Протерла? Пішли. Перекупський двіж, все як ви любите. Це Жигулік. Це Жигулік. А я, ну, офісний <laughs> співробітник, і Олексій ще один офісний співробітник, які в, жи- в житті просто ніколи не їздили на Жигулику.
Дідулік.
Тобто це наш сьогодні перший раз на Жигулику.
Да, це те, що Олексій, він трішки вийшов з розуму, тому що він ще й куп... до Дніпрів своїх, ще й купив Жигуля, так?
Хо-хо!
Вже б радянське в ньому вже ніколи не помре.
Йо-майо! По-перше, блін, по-перше, коротше, по-перше, покажи, будь ласка, отуди, ото мій Мерседес. І чого, навіщо нам цей Жигулик, я, звичайно, розкажу трошки пізніше, але головне, що це буде наш піджоп на сьогодні, бо Мерседес трошки е, нерухомість. Так, мені дуже подобається, що в Радянському Союзі, до речі, блін, цікаво, якого року ця, ця транспортна засіб. Так, є ще й страховочка.
Знаєш, ти виглядаєш, наче...
Знаєш, якого року?
Давай.
вісімдесят сьомий. Якого року твій сто двадцять третій?
Ну, нормально. вісімдесят... О, сімдесят четвертого.
сімдесят четвертого? Е, я тобі, я тебе пущу за руль, і ти скажеш, де зручніше. вісімдесят сьомий рік, копієчка. Ну, це...
Почнемо з того, що це Фіат, ну, типу, італійський.
Да, на жаль, це не капсула часу, і, на жаль, це, звісно, шістдесяті роки випуску.
Ні було ні прощання, ні привіту, але приїхав Жигулік з того світу. Бував він в таких місцях, де нема щастя, возив він пацанів і не здавався.
А чого він зараз не хоче запускатися?
Але настала зима, розмило дороги, і не виконує він більше ті вимоги. Пора йому додому, до власника на покій, а пацани там далі тримають стрій.
Машина їде. А, виїжджаємо! Ха-ха! Друга! Угу!
О, no, не було ні прощання, ні привіту. О, no, але приїхав Жигулік з того світу.
А, бо, що, що сказати, що казати? Давай назад камеру.
О, no, бував він в таких місцях, де нема щастя. Возив він пацанів і не здавався, і не здавався, і не здавався.
А гальма є? Опа!
Гальма є.
Чуєш? Так, і тепер час розказати, що це за автомобіль. Бачите, в якому він стані? <clears throat> Бачили ті плюсики на збоку. Що це значить? Значить те, що цей автомобіль був десь там, ближче до сходу нашої країни, там, де зараз війна. І, ну, звичайно, цей автомобіль їздив там. Ви просто собі можете уявити, цей автомобіль їздив там. Ми зараз через пару хвилин спробуємо на ньому тут проїхатися, але щоб там на ньому їздити, це взагалі я не уявляю. Коротше, це автомобіль мого родича, і цей родич катався там на Жигуліку, і тепер він отримав від волонтерів нормальну тачку. І тепер ця тачка потребує, ну, вкладень, тому що Жигулик, <laughs> він, він, блін, насправді він коштує навіть менше, ніж потрібно вкласти в ту тачку. І той позашляховик потребує вашої і нашої допомоги. Є баночка, яка буде в описі.
Якщо можете, десять, двадцять, тридцять, сто тисяч гривень закинути туди, ми вже свою частинку вкинули. Так, і ще один момент. Цей Жигулик все життя в одних руках, щоб ви розуміли. Тому, <laughs> тому і важливо було, в принципі, його зберегти і віддати назад господарю, чим ми трошки пізніше і займемося. А зараз давайте подивимося детальніше, що там у нас в салоні, бо це теж цікава річ для мене, хазяїна Мерседесу С-класу, хоч і теж старого.
Це не я.
Але настала зима, розмило дороги, і не виконує він більше ті вимоги. Пора йому додому, до власника на покій, а пацани там далі тримають стрій.
Мені цікаво, в Радянському Союзі наче всіх робили правшами, а замок запалювання зліва. Ну то таке, ладно. Плюс вже те, що у нас загорається акумулятор, загорається датчик тиску. Перший раз заводжу цей автомобіль, запускаю, запускаю.
Да, заводиш ти, знаєш де?
Не скажу. Так, давай, момент істини.
Давай. Непоганий момент був.
Непогано.
До речі, хочу, хочу сказати, що ти на ньому виглядаєш наче так, будто тебе панувало в цьому автомобілі.
А, все життя? Все життя? Ну да, трошки, сидяча робота трошки робить квазімода. Так, е, прикол в тому, що машина сюди приїхала на газу, зараз вона переключена, мабуть, на бензин. Я не знаю, ну покажи, покажи отут. Казали, одиничечка отут, це, це бензин, а двоєчка газ. Машина приїхала сюди на газу, ми переключаємо на бензин і хочемо її запустити на бензині, бо зараз все ж таки плюс, який плюс? Мінус три, мабуть, на вулиці. Мінус три на вулиці, знайшов якусь шапку. <laughs> Уже плюс. Уже плюс, оп.
О, це не пацанчик з району.
Так, знаючи, маючи досвід з Дніпроми, про який ти сказав,
Да, пальчик вже на поготові.
я знаю, що десь тут має бути паливний насос. Отут десь показуй.
А моторчик непоганий.
А моторчик ще й навіть сухий.
А обраточка в, якусь, в якийсь балончик йде.
Ого. Карбюра... Обраточка в якийсь балон. Ні, а ти бачиш, з цього балончика ще потім іде туди, кудись на впуск, походу.
А, ще й потім виходить.
А, я думаю, що оце наш паливний насосик, і він тут механічний. Ти знімаєш? Я буду зараз робити от, отак. Це я побачив на ютубчику. Скільки разів клацнуть? А, блін.
І там такий. А!
А до речі... Так, алло. <laughs> Бензинчиком попахує трошки.
Ну, да, треба якісь спецефекти вводити, а то доволі ску...
Так, ну що.
да, скучне відео.
Блін, ще я, звісно, красавчик. Я...
Сумне, не сумне.
Може, він і запустився б з першого разу, просто це ж карбюратор. Тут є підсос.
І це наша вдача.
Підсосик на максимум. Я не пам'ятаю на передачі, не на, на нейтралочці, але все одно з зчепленням стартуємо.
Я сказала, стартуємо.
Ого! Воу!
Непогано. Навіть краще, ніж кабан. Подумай, може, обмін рівноцінний.
Підсосик на максимум. Він працює. І давайте по...
Двигун аж взагалі, блін, непоганий.
Слухай. Блін, я звик, що, що Жигулі стучать, як тварі якісь. Жодного зайвого звуку.
Даю двісті доларів.
Так, ліжачки. Знову гальмування, блін, аж в пол. Аж я прям нажимаю педальку дуже сильно. Пропускаємо людей. Ох, тьотенька буде довго йти, тьотенька буде довго йти. Ні, ми пропустимо. Ні, будь ласка, ми пропустимо. Бо я ще не заплатив штраф минулий за те, що не пропустив пішохода. Треба, до речі, це зробити. Ну, серйозно. Ну, от, ну серйозно. Фух, ми проїдемо, звичайно. Так. Лежачий поліцейський, друга. Оп, оп. Ну, машинка м'яка, скажи. Дос- достатньо м'яка.
Ну, таке, да.
І розганяємося. Друга, третя. Ой, це я дуже різкувато. Їдемо на бензинчику, на газ я ще не перемикався на всякий випадок. Так. Не хочеться тут робити оцих от якихось там шашкувань, якихось там перекупських движень. Тим більше, бачиш, на руль вона вообще, <laughs> вообще не реагує ніяк просто. Ти крутиш руль вправо-вліво, вона їде прямо. Зараз я ще раз повторю.
Ой, ти червоний бачиш?
Конечно. А чого ж ми стали? Так. О, не заглох, не заглох. Поїхали. Так, друга. М-м. Третя сонце в очі. Ну що, дивись, по гарній дорозі навіть, навіть їде, навіть можна трошки, оп, нейтралочка. Можна навіть трошки відпочити. Але тут з гальмува... з тормозами шуткувати не можна. Так, з третьої передачі витягуємо. Давай, педаль в пол, третя передача. Ну таке відчуття, що ніфіга не відбувається. Хоча це і бензин. Четверта! Перший раз на четвертій. Десь щось дує. А, ми тронули віконечко, воно тепер вже, мабуть, відкрите. Ну, як завжди. Так, ну і що? І загальні відчуття. Зараз ми йдемо по поганій такій дорозі. Я тобі скажу, що я думав, буде гірше. Тут прям дорога дуже погана, і відчуття непогані. Ну, мені завжди в «Жигулях» отакі відчуття по поганій дорозі були непогані. Вони всі більш-менш м'якенькі. Ну, а ця машина ще нічого така.
Ні, ну я вам скажу, що на гарній дорозі, в принципі, і непогано їхати. Звичайно, динаміки взагалі немає. Е, а я їздив за своє життя на дуже великій кількості автомобілів. Але, блін, от, от нафіга ми її тронули. Але так, то в принципі, дивіться, спиночку відкинув, руку можна сюди покласти, і однією рукою, так от по гарній дорозі, ти навіть і їдеш, і відчуваєш себе більш-менш. Але, звичайно, це якби ми жили десь за містом, або коли ти їдеш по трасі. А отут в місті, це ж ми ще на окраїні, так сказати, на околиці. А якби це був центр, оця мішалочка, що шукає, куди попасти передачі, хоча тут ще, я вам скажу, тут ще можна кудись попасти. Зчеплення, гальма, які, щоб загальмувати, треба аж силою гальмувати.
І бачиш, ніхто. О, братюня.
Братюня, дивись. Да, це єдиний жигулик за два дні, який я <laughs> побачив ще на Троєщині, крім цього. Ні, це четверта ще рано. Ну, коротше, оце все робить відчуття від машини, ну, не дуже приємним в двадцять двадцять четвертому році в місті. Звичайно, таких машин ще залишилось дуже багато десь по селам. І, на жаль, на таких машинах ще їздять хлопці десь на передовій. Тож, ще раз просимо, якщо у вас є зайві кошти і бажання допомогти ЗСУ, особливо нашому родичу, то закидуйте на баночку свої кровно зароблені гривночки.
Або ставте лайки і коментарі. Ми їх конвертуємо в гроші.
І буд... Ну, а тепер висновки, хлопці. У двадцять двадцять четвертому році «Жигуль» в місті Києві – це просто інородне тіло. Насправді, волонтер, коли сюди їхав, він заїхав на Троєщину, і що ви думаєте трапилось? Він п'ять хвилин просто розмовляв з ментами, пояснював їм, чому він такий заспаний, чому на машині плюсик і чому він так повільно їхав по місту на «Жигулях». І чому він взагалі тут на «Жигулях» робить. І насправді цей «Жигулик» мені він теж не потрібен, ні, навіть ні для якого проєкту, бо, по-перше, йому стільки багато років, він стільки багато років в одних руках, і це була просто неповага для людини зробити з нього якогось корча. Його треба зберегти, ну хоча б в такому непоганому стані, не зовні, а технічно, в якому він є. Ну, а по-друге, колись я його віддам, відправлю додому до власника. Ну, а поки буде користуватися ним, поки наша нерухомість не рухається. Бо таке буває, да, буває таке, що старий навіть німецький мо-, маш-, мотоцикл, кажу, що навіть стара німецька машина не працює, а отакий «Жигулик» звичайний на карбюраторі Буде працювати і їздити. Ну і ще я скажу, що за день, блін, ну я дуже втомився. Я сам хоч в футбол, знаєте, граю, ну, блін, отак от сидіти за рулем, жмакати постійно цією педалькою, блін, зчеплення, педальку тормоза, гальма вижимати так, щоб аж, типу, як в спортзалі, то це дуже важко. Ну, але, якщо чесно, цей «Жигулик» за сьогодні подарував нам дуже багато емоцій. Ми проїхалися на ньому, ну, не знаю, ну, більше десяти кілометрів точно. Він нас возив в декілька місць і, ну, я тряхнув старіною, як то кажуть, і пригадав, як то їздити на механічній коробці передач такого старого автомобіля. І ще я пригадав, що наскільки ж, блін, класно, що все ж таки у нас зараз автомобілі змінилися, і на сучасних автомобілях ти вже просто не так втомлюєшся, і ти вже не шофер, це не професія твоя, а це як, а ти як юзер, як користувач просто автомобіля. Цінуйте це. І не забувайте донатить пацанам, які ще досі на цих «Жигуликах» їздять на передовій. Слава зе ес у і зустрінемося в наступному відео. Да, все, більше не хочу. Більше не хочу. <laughs> А мені ще його вести. Все.